Дивіться статистику. два з десяти рейтинг. І стрілочки вгору. Високі показники дуже. Джайна воює, Ерексар пасе кіз. Боже. Так, треба три десятки звіряток і в кутках вольєрів з ферм поставити магічні башти для краси і нагляду за звірятами. Чат, ферму будувати це на ви три Чемпіонсі. десять нуль робити. Бив комара тільки що. Ой-ой, п'ять сто ем ем ар. Що то будуть орківські набіги на нашу ферму? Слухайте, ой-ой, тут таке, тут таке поле прям. Тут таке поле-поле, ой-ой, тут буде така гарна ферма, чат. А давайте трохи по-іншому я зроблю. Більш так креативно підійдемо до справи. Будемо ось так от забудовувати нашу базу.
More lumber is required.
Якби креативне завдання потребує креативного підходу. Так, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тут буде наша ферма. Тут буде вхід в наше селище.
Job's done.
Ой, чат, я вже стільки реквестів награв, що я вже по красоті все будую.
Job's done. Job's done. Build more farms.
Беремо нашу улюблену дівчину, Джайну. Фогі, а скоро будуть реквести збудувати зігурат з жолудів і шишок. <laughs> Господи. Типу, в реальному житті? Типу, піти в ліс із жолудів і шишок зігурат побудувати?
Job's done.
Цікаво, тут є вхід? Чекайте, чат, тут не, я якось некрасиво будую. Тут вхід буде.
Воу, там Таурен. До речі, його нікнейм відповідає його стилю гри, який він планує грати. Так, одненького добив розбійника. Ще одненького.
Our forces are under attack.
Воу! Просто ем ві пі.
Job's done.
ем ві пі піхотинець. Чат. Ви бачили, як добив? Слухайте, насправді це не дуже круто, що в нього Таурен. Якщо він його потужно розкачає, це якби такий потужний герой. Таурен. Хвилою буде прямо замітати нас. А, в нього ще два бараки, лол. Може, навіть і не дасть нам виконати цей реквест. Два бараки.
Our forces are under attack.
Та, в принципі, теж можемо мас бараки побудувати.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
I can't build there. Our forces are under attack. I can't build there. More lumber is required.
Ой, третій.
More lumber is required.
Третій — це, в принципі, те, чого я боявся.
Upgrade, Upgrade complete. Build more farms. Our forces are under attack. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Так. Не пробив він тут.
Upgrade complete.
Прокачуємо далі Джайну. Ну що, чат, починаємо будувати наші вольєри. Принаймні робимо якісь заготовочки.
More lumber is required. Job's done. Job's done. Job's done.
А, він же йде знову нападати.
Job's done. Not enough mana. Research complete.
Our town is under siege. Research complete. Build more farms. Our forces are under attack. Upgrade complete.
I can't build there.
More gold is required.
Job's done.
Так.
Job's done. Job's done.
Ще, як же він душить?
Job's done.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
Job's done. Job's done. Job's done.
More gold is required.
А! Я заливаю своїх цих.
More gold is required. Our town is under siege.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
More gold is required.
Чат, ну ресурсів не вистачає капітально.
More gold is required.
Тільки, тільки два вольєра побудував.
Job's done.
Upgrade, Upgrade complete. Research complete.
Да.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
Job's done.
Боже, чат.
Job's done. Job's done.
Будівни... Будівник Фогі.
Our town is under siege.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done.
Our forces are under attack.
П'ятий.
Our town is under siege.
Job's done.
От би того Таурена в нашу ферму.
Our town is under siege. Research complete.
Як, як рідкісного покемона.
Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Done.
Our forces are under attack.
Job's done.
Добре, чат. Пора, пора фермера, щоб наш фермер з'явився.
Job's done. I can't build there.
Our forces are under attack.
Job's done. Job's done.
I can't build there. Our town is under attack.
Our forces are under Job's done. Job's done.
Our forces are under attack.
Job's done.
Inventory is full.
Ой-ой. Втекли.
Our town is under siege.
I can't build there. Job's done.
Our forces are under attack.
Так, чат, десять, та?
More gold is required.
Тут ще треба.
Job's done.
Мені ще треба це загрейдити все, йой. Воу-воу-воу.
Our forces are under attack. Our forces are under attack. Inventory is full. Our town is under siege.
Our town is under siege.
Inventory is full.
Our forces are under attack. Our town is under siege.
More gold is required.
Так, тут десять.
Upgrade complete. Complete.
Сюди ще треба. Тут е, вісім. дев'ять, десять.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Так, тут е, дев'ять.
Inventory is full.
Тут дев'ять, ще десятого треба.
Our town is under siege.
Ну добре, тут хай буде цей. А! Чат. Трохи не закинув.
Our forces are under attack.
Малень... Маленькі ці в мене загончики виходять.
Our forces are under attack.
Our town is under.
Siege.
Ну все, здається, чат є тридцять. Побили Таурена.
More gold is required.
Чат. <laughs> Що скажете?
Так, цю овечку сюди. Скільки тут в нас? десять. Тут навіть одинадцять. Тут е, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І тут е, дев'ять. Боже, цей блок лісопильні. Тут, коротше, дев'ять, <laughs> один роботяга.
Upgrade, upgrade, upgrade complete.
Один роботяга. О, все. Коротше, трохи тісновато, але, ну, чат.
Upgrade, upgrade complete.
Ось наша ферма. Красиво. Чому опонент здався? Ну, він Таурена втратив. Тут якби, поки ми ферму будували, там була епічна бійка П В П між Тауреном і Джайною. Чат, ну це гра була м, суперова. Типу, це дуже жорстко, як опонент пушив всю гру нас катапультами і Тауреном. Поки Джайна тут ледве-ледве відбивалася. Рексар тут якби таку ферму потужну створив. <laughs> Це шедевр, чат. Це шедевр. Ще й голди вистачило, та, на це все.
Our gold mine is running low.
Нікнейм опонента відповідає його стилю гри, до речі.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.